Хто бачив мою красавицю азалію, може зараз подивитися на неї і скаже: о, жах який. Ніякий це не жах. Рослина просто відквітла і переходить на новий етап розвитку. Вона зараз буде формувати, ось тут от буде формувати насіння. Бачите? Але оце насіння, коробочки з насінням будуть. Але нам то не треба. Нас зараз цікавить що? Нас цікавить, зараз наведеться телефон, ось ці відростки, от бачите, раз, два, три, це нові, ну, майбутні гілочки, квіткові гілочки. Зараз ще покажу, десь так, щоб воно було. Тобто оце всі ці квіти закінчили цвітіння, да? І тут от знизу, виходить, от то теж формується, бачите, от, раз, оце два, от новий паросток, ось три. І для того, щоб вони отримали розвиток, допомогти щоб рослині, я оці всі коробочки з насінням, я їх зрізаю. Але треба зробити, ну, акуратно, тому що коли вже відростають оці парости, відростають, щоб ви їх теж не зрізали. Тобто задача моя яка? Залишити на подальший ріст оці майбутні квіточки. Отут 3 чи 4, з тої сторони ще одна буде. А звільнити рослину від навантаження, оцього навантаження, звільнити її від цього насіння. Значить, тут от також зрізаємо таким от чином. Ой, зараз. Тобто все це отак от зрізаємо. Буде у неї ось така нова зачіска. Бачите, от ось вони нові парости, які будуть квітами майбутнього. От раз, два і три. Якщо цього не зробити, я один рік так от прогавила, отак от залишила її. І потім, що виходить? Формуються і ці насінини, оці насінини визрівають, і знизу йдуть гілки. Там, де насіння цього не було, то формуються дуже гарні тоді квіткові бруньки на наступний рік. А там, де ці насіння залишилися, то там діла нема. Ось таку буде мати зачіску рослина. Ось ці гілочки я вже обробила, бачите. І в подальшому будемо чекати, як будуть відростати нові пагінці. От зараз покажу. Тут же от збоку, бачите, ось такий. Ось так от він відростає. Ну, тут мене підводить. От. Бачите? Точно так же, як і на півонах. Формуються оці коробочки з насінням. Ну, якщо вам не треба ці насіння, то їх треба відрізати. Тому що, коли я їх залишаю, то тут, звісно, рослина, ну, багато тратить свої сили на дозрівання оцих насінин. І бачите, скільки їх тут багато. Так от. Піон, якщо ми беремо ці насінини сіємо, то він, сіянець не повторює колір своєї дорослої мами. І, ну, я не знаю, треба чи ні. Можна, може, потім щепити. Ну, може, комусь подобаються сіянці, піони, деревовідні піони-сіянці. Але така кількість насінин, я думаю, не потрібна. Тобто, теж я їх зрізаю отаким от чином і все. Настав час цвітіння азалій. Подивіться, яке це сонечко, як вона гарно виглядає, ця рослинка. В неї дуже-дуже багато квіточок. Бачите, ці ще закриті. От, тільки починає вона квітнути, а отут вже відкриваються квіточки. Ну, зараз сонечко, і квіточки трошечки в неї прив'януть на такому пекучому сонці. В цьому році просто сонце дуже-дуже активне. Рослина вже дуже доросла. От, значить, я з вами таким секретиком поділюся. Вона полюбляє кислий ґрунт. Тому мульчування обов'язкове. Обов'язково мульчування кислого ґрунту. І обов'язково полив, коли вона починає квітнути. От буває так, що ці квітки навіть зав'януть і не розквітнуть, якщо не буде достатнього поливу.
Бачите, які вони, як такі, як сонечка. Така яскрава рослина. На зиму я її обов'язково вкриваю, значить, агроволокном. А коли вже там, ну, досить такі морози сильні, то я її ще і зверху одягаю кульок. Ну, тому що у нас ну, така зима в Запоріжжі морозна бува, але снігу нема. Тому і коріння я її втеплюю, і одягаю ще оцей мішок зверху, коли бачу, що от може бути льодовий дощ. От. Ну, а так вона стоїть під одним шаром агроволокна. Ну, хтось пише, що й не вкриває, але я так і не наважилася не вкривати цю рослину, тому що <laughs> дуже-дуже цією рослиною дорожу.